Заскавунчали фанатики, батіньки, батюшку руського царя влади позбавляють. А все тому, що Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер 8371, який забороняє діяльність релігійних організацій, пов'язаних з державою-агресором, зокрема тимчасово існуючою російською недоімперією. За документ проголосували 265 народних депутатів. Цей закон покликаний унеможливити діяльність умовних церков, а по факту агентурних мереж ворога, які перебувають під впливом ворога і вчиняють підривну діяльність в Україні. По факту закон передбачає, що релігійні організації, які у зв'язках з Російською православною церквою РПЦ, будуть перевірятися експертною комісією, створеною Державною службою України з етнополітики та свободи совісті. Якщо комісія виявить порушення, видасть припис на їх виправлення. Після цього рішення про заборону діяльності такої релігійної організації приймається судом. Далі прихильникам руського міра надається 9 місяців для розриву зв'язків з Росією. Закон набере чинності через 30 днів після його опублікування. До речі, нагадаю, що важливою є експертиза статуту УПЦ МП на дослідження щодо підпорядкування російській церкві. Зокрема, УПЦ МП досі підпорядкована РПЦ, такий висновок зробили експерти із Держетнополітики. Зокрема, експертна група встановила, що ухвалення нової редакції статуту про управління УПЦ від 27.05.2022 та постанови Собору УПЦ не призвели до розриву церковно-канонічного зв'язку УПЦ МП із РПЦ. Тобто Московська церква в Україні і Російська церква в Москві мають канонічний зв'язок. Також УПЦ МП не має статусу автономної церкви, який би визнавався іншими церквами. А отже, є структурним підрозділом ФСБшної структури з Росії, хоча й має певні окремі права. Більш актуально у телеграмі Лисий NEWS, підпишіться. До речі, детальніше про сам закон розказав нардеп Ігор Гузь одразу після голосування.
Друзі, вітаю! Сьогодні важливий день в українському парламенті. Ті, хто говорять, що це закон про заборону Московської церкви, це не зовсім так, тому що він дозволятиме заборонити будь-яку релігійну організацію, яка підтримується і має центр керування в Російській Федерації, тобто в Москві. Відповідно, процедура дуже проста. Фактично буде створена комісія, яка згідно певних процедурних моментів буде перевіряти будь-яку релігійну організацію, в тому числі і УПЦ Московського патріархату, давати попередження. І якщо після цього попередження не будуть вжиті відповідні дії, зокрема ієрархами Московського патріархату, буде передаватися процедурне рішення до суду, який має заборонити цю інституцію. Після заборони усе майно державне та комунальне буде повернено теж державі.